Сьогодні цілий ранок питання, чи не з Херсона. Як вона сюди може доїхати та риба?
Наталія Литвин продає рибу на житньому ринку у Житомирі вже двадцять років. Каже, після знищення росіянами дамби Каховської ГЕС покупці почали цікавитись, звідки риба.
Сюди херсонська риба не доїде. Як неї можна, якщо зійшла вода, яка риба є, подохла там, а друга вийшла в море. І в неї спеціально машини треба, кислород. Як сюди може довести ту рибу? Ми тут цю сохраняємо, що тут привозять з Ружина. Довозять, бачите, як неї сохраняють, скільки кислороду. Хмельницьк, Андрушовка, це вся наша риба.
На ринку «Райдуга» продавчиня Ніна торгує рибою, яку везуть з Вінниці.
У нас песчаный водоем, проточна вода. Мы меняем воду часто. И у нас есть, вот, пожалуйста, компрессор. Так у нас риба проверена, я тут стою п'ятнадцять років вже. У нас перевіряють рибу на этом самом, на житнім базарі.
Торгувати рибою невідомого походження, розповідає жінка, вона не дозволяє.
Я не знала, звідки та риба. Откуда я знаю, де вони її ловили. Вони ловили якісь міста, що не можна її їсти. Я одразу кажу, зараз буде рибнадзор, і все, ми гонимо отсюда їх. Я
Контролюють якість риби, її походження та місце продажу працівники рибохорони, муніципальної інспекції та Держпродспоживслужби.
Дуже багато є суб'єктів господарювання, які займаються реалізацією вяленої, сушеної риби, а невідомого походження. Це фактор ризику перше, що це невідомого походження риба, друге – реалізація в невстановлених місцях, нема температурних режимів. І третє – це ймовірність захворіти людини. Є випадки, щороку у нас є ботулізм.
На ринках області якість і походження риби перевіряють інспектори з рибоохоронного патруля.
У зв'язку з тим, що відбулася аварія на Каховській гідроелектростанції, велика кількість риби може потрапляти на ринки України, тому особливо зараз посилений контроль для запобігання таких фактів. З моменту аварії виявлено таких фактів на ринках області не було. За таке порушення, незаконний продаж риби, порушники нестимуть відповідальність за частиною першої статті вісімдесят восьмої прим один Кодексу України про адмінправопорушення. Штраф від трьох до п'ятнадцяти неоподаткованих мінімумів.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.